Черговий напружений тиждень вже завершився. Не дивлячись на те, що ви не все встигли зробити, пропоную вам зупинитися та відпочити. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Під новим керівництвом такий напис ми можемо нерідко побачити на підприємствах. Цим, звичайно, вони бажають повідомити, що робота цієї установи в якійсь мірі змінилася. Змінилося керівництво. Тепер на виробництві стало краще, продукція привабливіша, гарне обслуговування, висока якість, адже нове керівництво розпочало свою роботу. Так що тепер всі справи передані в руки людей, які знають, як діяти краще. Від керівництва залежить дуже багато. Коли ми більше думаємо про своє підвищення, то зазвичай виникають такі питання: що мені потрібно робити, які мої права, що я думаю, що зробить мене щасливішим. В 18 розділі книги «Об'явлення» ми читаємо про Ісуса. Бо Він Господь над панами та цар над царями. Коли Христос бере керівництво в свої руки, коли Він стає паном нашого життя, то у нас змінюється постановка питань. Ми тоді запитуємо себе, що думає Ісус, що Він бажає, щоб я робив, що подобається Ісусу. Коли ми опинимося під Його новим керівництвом, Ісус стане Господом над панами не тільки у всьому всесвіті, але і в нашому житті. Якщо Ісус є паном, то ми все віддаємо в Його розпорядження. Наші кошти, наше майно, нашу музику, наші книги, нашу їжу, питво та ігри, роботу. Кожне рішення в нашому житті буде погоджено з Ісусом, як з управителем наших душ. Коли наші спонукання прагнуть до якогось егоїстичного бажання, то нехай в цей момент Господь стане нашим радником. Запитайте у нього, чи буде це вгодно йому, чи зміцнить це мою любов до найкращого друга, чи не засмутить це мого дорогого Спасителя, чи не віддалить це мене від нього. В своєму посланні до Тита апостол Павло пише, що Христос самого себе дав за нас, щоби нас визволити від усякого беззаконства. І Він чекає, що ми присвятимо себе Йому повністю. Тут не може бути ніяких заперечень. Недостатньо тільки співати про Нього, говорити про Нього, прославляти Його в молитвах. Він повинен стати частинкою нашого життя.
Він повинен бути нашим управителем. Він дійсно повинен бути Господом над панами в кожну мить нашого життя. Саме про це ми будемо з вами молитися. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що Ти допоміг нам до сьогоднішнього дня знаходитися під Твоїм керівництвом. І ми, Господи, продовжуємо просити Тебе, керуй нашим життям і допоможи нам усвідомлювати те, що все те, що Ти робиш для нас, воно буде найкращим. Допоможи нам нашу егоїстичну природу підкорити Тобі і ходити Твоїми шляхами. Благослови нас в цьому в ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Наша посвята Ісусу буде яскравим свідоцтвом того, що Він є паном нашого життя. І це справді потрібно для нашого щастя. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам щасливої суботи. До побачення!